Найсмачніший Спартак, найулюбленіший торт. Смакота. Спочатку розтопити масло. До розтопленого масла додаємо цукор. Додаємо яйця. Додаємо какао і мед. Ретельно все перемішуємо і ставимо на маленький вогонь до розтоплення цукру. Постійно помішуємо. Коли цукор розтопився, додаємо соду. Поступово помішуємо і утворюється пінка. Тоді знімаємо з плити і додаємо муку. Додаємо частину муки і замішуємо. Іншу частину муки домішуємо на дошці. І так поступово домішуємо іншу частину муки. Розділяємо на рівні частини. Потім розкачуємо на пергаментному папері, робимо форму з тіста, що найважче, і випікаємо 5-7 хвилин. Ось я розкачую таке тісто, розтягую його і роблю таку форму. <laughs> Мені так зручно. Виходить така форма. Так, в мене тут допомагає помічниця мені. У мене вийшло 12 коржів 28 см на 23. Ось ці заготувала і зараз буду пекти. Поправка. Вийшло 14 коржів. Робимо крем. До жовтків додаємо цукор. Мішаємо до білого. Перемішуємо. Коли жовтки посвітліли, додаємо муку і частинами молоко. Мішаємо все до однорідної консистенції.
Ставимо на невеликий вогонь і постійно помішуючи заварюємо крем. Коли крем готовий, знімаємо з плити, декілька хвилин ще помішуємо, потім накриваємо плівкою впритул і залишаємо охолоджуватись. Крем до масла додаємо цукор, збиваємо до світлого кольору і додаємо поступово ложками крем. З'єднуємо. Коли крем готовий, перемащуємо коржі. Готовий торт залишаємо на ніч, щоб він став м'якенький і дуже смачненький. Пройшла година. Терпіти нема сили.